Привіт усім на моєму шоу. Сьогодні у нас битва штучних інтелектів. Поки я працював над автоматизацією одного із своїх YouTube каналів, замість мене працював мій клон. І, судячи з коментарів, він добре впорався зі своїми обов'язками. Але я повернувся. І я сподіваюся, що ви вже передивилися усі три музичні кліпи, кожен з яких був створений різним штучним інтелектом для цього челенджу. Тож сьогодні я хочу показати вам мій реальний робочий процес створення музичного відео з нуля за допомогою штучного інтелекту крок за кроком. Без магії, рівно так, як я роблю це насправді. На рингу ChatGPT, Gemini 3 Pro та Perplexity Pro. Одне завдання, одна тема, одні правила. Мета проста: від реп-тексту до повного готового персонажу і фінальних сцен для музичного кліпу. Лише те, що штучний інтелект реально вміє робити. І, як пообіцяв мій клон, музичне відео, яке набере найбільшу кількість лайків, і стане переможцем цієї битви. Ну що ж, ось мій повний процес. Спочатку я пишу промпт для реп-тексту. Це має бути жіночий реп, не мелодійний спів, а справжня реп-начитка. Потім я переходжу в Suno, де ідея перетворюється на музику. Suno генерує кілька треків, і я обираю той, який найбільше мені подобається. Потім я прошу штучний інтелект створити жінку реп-виконавця, який підходить до треку за вайбом, голосом, зовнішністю та стилем. Я генерую образи персонажу за допомогою Midjourney та Grok. Переглядаю всі варіанти та вибираю фінальний вигляд. Далі консистентність персонажу. Я використовую Higgsfield, щоб згенерувати крупний план обличчя та повен зріст. Це стає візуальною основою для анімації та відео. Потім я переходжу до Nano Banana, де генерую одного й того ж персонажа з різних ракурсів. Якщо ви ще не переглядали моє відео, як користуватися Nano Banana, обов'язково зробіть це. Ссылка буде в описі під цим відео. Широкий план, середній, крупний, макро, зверху, також знизу. В результаті я отримую повністю консистентного персонажа, якого можна використовувати в різних сценах. Безпосередньо в Nano Banana я можу апскейлити ці зображення до якості 4К. Наприклад, я вибираю зображення номер 5 із тих 9, які згенерував Nano Banana, та прошу апскейлити його до якості 4К.
Паралельно я створюю реп-виконавця на базі самого себе, повторюючи абсолютно той самий процес: дизайн персонажа, генерація зображень, консистентність, ракурси, апскейл. У фіналі у мене є 4 повністю готові персонажі, 3 реп-співачки від кожного штучного інтелекту і реп-виконавець, який представляє мене. Коли персонажі готові, я переходжу до ліп-синку. За допомогою Hedra AI я синхронізую реп-вокал з рухами губ реп-виконавця. Правильна артикуляція, жива міміка – це саме той момент, коли персонажі по-справжньому починають оживати. Потім я використовую Kling AI, щоб перетворити все це на справжні відеосцени з рухом камери, атмосферою, світлом та настроєм. Саме тут з'являється динаміка, якої не дають статичні зображення. Коли всі сцени готові, я переходжу до монтажу. Для основного монтажу ритму та структури я використовую Premiere Pro. А для переходів, ефектів і фінального полірування використовую CapCut. Саме тут усе складається разом: музика, візуал, персонажі та емоції – все в один завершений музичний кліп. Фінальний результат – повністю готове музичне відео, майже в 100% створене за допомогою штучного інтелекту. Без студії, без команди, без знімального майданчика, лише інструменти штучного інтелекту та чіткий робочий процес. І нарешті фінал битви. І як я і казав, тобто мій клон казав,
Після того, як усі треки будуть випущені, переможця буде обрано за кількістю лайків.
Ви обираєте переможця. На моєму каналі було опубліковано три різні музичні кліпи, створені трьома різними штучними інтелектами: ChatGPT, Gemini 3 Pro, Perplexity Pro. Клон не розкрив, яка нейромережа створила який музичний кліп. Тож правило просте: перемагає той реп-виконавець, який набере найбільше лайків. Лише лайки, лише реакція аудиторії. На основі кількості лайків на момент запису цього відео можна визначити переможця. І переможцем стає
Let's go. Came from the ground, but my soul too high. Money on my mind, no tears, no cry. Gold on my neck, my team all lit. If you talk that talk, better walk that shit. I'm a savage, no cap, no clone. Queen of the block, I made that throne.
Every word, hit back, real rap black, impact. No melody, attack, no mercy, facts. Every word, hit back, real rap black, impact.
'Cause the hunt has begun. This ain't a game, boy, this is the street. I chew you up and I spit out the meat. Who got the power? Who got the flow? I'm the main event, you just a show. Boom, boom.
Напишіть у коментарях, яке музичне відео сподобалось вам найбільше та чому. Дякую, що додивилися до кінця. Це був справжній реп-батл штучного інтелекту. Вітаю переможця! Якщо відео сподобалося, ставимо лайк. Пам'ятайте, що кожен лайк є вашою підтримкою для мого каналу. Тому не забудьте поставити лайк, а також підписатися на канал. І до зустрічі в наступному експерименті.
His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm.